Вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». В мирному житті пильні та уважні, у час війни ще й витривалі та згуртовані. Муніципальна варта Вінниці – це не лише контроль сьогодні за громадським порядком, а й участь у системі безпеки міста. Від реагування під час повітряних тривог до профілактичних рейдів на водоймах. Як працює підприємство в умовах воєнного часу, які функції додалися, як відбувається оповіщення мешканців, ми сьогодні будемо говорити із директором комунального підприємства «Муніципальна варта» Віталієм Чигуром. Ми щирі вітання вам, пане Віталію.
Доброго здоров'я.
А, літку ми ще не зустрічалися з вами.
Так.
А, якої роботи додається службі влітку?
Ну, е, взагалі, зараз ми більше акцентуємо увагу на е, контролі за дитячими майданчиками, спортивними майданчиками, тому що ми розуміємо, що, до прикладу, м, е, малеча зараз більше проводить часу на дворі, в кого там канікули, відпочинок. Е, Звісно, що є моменти, коли потрібно звертати увагу, щоб технічний стан дитячих майданчиків був, звісно, що в належному вигляді. До прикладу, за останній період ми перевірили триста дитячих майданчиків, виявили недоліки і навіть склали вісім протоколів про адмінправопорушення на балансоутримувачів. Звісно, що надавались приписи, щоб їх негайно усували, щоб дітки могли безпечно знаходитись і, не дай Боже, не травмувалися.
А які це порушення, пане Віталію?
Ну, як правило, то це теж це є шкода, це, я б сказав би, є вандалізм, тому що самі балансоутримувачі їх і не шкодять. Це здійснюють чи то підлітки, чи то дорослі, ну, я не можу сьогодні сказати. Ось, але вони шкодять тим самим, що ламають ті самі лавочки, наносять шкоду гіркам, діти потім з них катаються, гойдалки теж ламають. Тому самі ж вінничани чи гості нашого міста псують майно, а потім, звісно, що є і моменти, коли травмуються дітки.
Псують майно.
Але балансоутримувачів ми все одно вимагаємо, щоб вони їх утримали в належному естетичному стані. Звісно, що якщо е, бачать такі випадки, телефонувати, викликати поліцію, щоб можна було зупинити правопорушення. Ну і а далі потім навіть за рахунок тих же самих правопорушників можна було відремонтувати і стягнути якусь певну шкоду.
Тому що дітей якраз влітку саме на майданчиках достатньо і з батьками, і без.
Відшкодування, да. Так.
Батьки в своєму дворі, звісно, можуть дитину відпустити трішечки на прогулянку, і тут все має бути до ладу. Як ви орієнтуєте саме в літню пору під час канікул шкільних своїх працівників щодо допомоги підліткам, дітям різного віку у Вінниці?
Ну, е, наразі зараз уже закінчується, що стосується співпраці з закладами освіти, закінчуються табори. Ну, частково наші працівники теж йдуть відпочивати у відпустки. Але ми спілкуємося і проводимо зустрічі з дітьми в ситуаційному центрі, щоб вони бачили, як взагалі працює безпека, да, екскурсії, безпека нашого міста, їм це цікаво.
Екскурсії.
Показуємо їм також на прикладах, як здійснюються і підлітками, і взагалі малечою якісь певні правопорушення, і не потрібно, як це все робити в подальшому. Їм це цікаво, вони роблять свої певні висновки. Надіюсь, що їх буде менше таких випадків, коли там дітки будуть потрапляти в якісь неприємні курйозні ситуації. Ми, з своєї сторони, от таку вносимо в роботу життя їхню частинку.
Якщо говорити про безпеку мешканців, то влітку такий серйозний виклик – це річка Південний Буг. Звісно, хтось може кудись поїхати, хтось виходить на береги, і не тільки на береги Південного Бугу, але й в сам Буг на катерах чи на якихось іншому водному, водному транспорті, плавзасобах.
Плавзасобах, да.
Як ви контролюєте ситуацію, як допомагаєте уникнути різних інцидентів, того, що загрожує життю людини, і як, власне, відбувається патрулювання Південного Бугу?
Уже вісім років поспіль ми патрулюємо в літню пору, патрулюємо нашим катером разом з представниками патрульної поліції. Були і долучались представники управління морського річкового транспорту. Щодо контролю саме нашими вінничанами та гостями нашого міста поводження на воді, які користуються плавзасобами. Як правило, це поширеніші плавзасоби – це човни,
Угу.
скутера, які дозволяють собі нехтувати правилами, порушуючи кодекс про адмінправопорушення. Ми розуміємо, що якщо ми говоримо за транспортні засоби, які рухаються по дорогам нашого, нашого міста, да, якщо вони здійснюють правопорушення, це порушення правил дорожнього руху, то відповідно до кодексу про адмінправопорушення є вимоги, які мають обов'язково керманичі плавзасобів дотримуватись під час руху на
Давайте нагадаємо, які це вимоги. Ну, можливо, коротко і самі основні.
Обов'язкова вимога – це керування в тверезому стані. Це, до речі, коли працівники поліції виявляють, та ж сама стаття сто тридцята Кодексу про адмінправопорушення, вона також і застосовується до керманичів плавзасобів.
І ті самі штрафи адміністративні.
Звісно, все те ж саме. Також обов'язкова вимога має бути, що керманич, що пасажири, які знаходяться в плавзасобі, мають обов'язково бути в рятувальних жилетах. Це обов'язково є вимога. Ну і, знову ж повторюсь, має бути обов'язково посвідчення на право керування і документи на те, що даний плавзасіб зареєстрований і має, звісно, що реєстраційний номер. Тому це є обов'язкова вимога і її має дотримуватись. Ну, от із ці випадки, крім статті сто тридцятої, ми більше всього і виявляємо правопорушень. От, до прикладу, за минулі вихідні, субота-неділя, працівниками патрульної поліції було складено п'ять протоколів про адмінправопорушення. Чотири з них це було за саме відсутність посвідчення на право керування плавзасобами і один без відповідних реєстраційних документів. Також був складений протокол. Це відповідно стаття сто шістнадцята і сто сімнадцята Кодексу про адмінправопорушення.
Скільки доведеться заплатити штрафу за ось такі порушення?
Без керування посвідченням тисяча сімсот гривень і без реєстраційних документів вісімсот п'ятдесят.
Якщо алкогольне сп'яніння?
Ну, там вже починається зовсім інше, як сто тридцята стаття, там суми штрафів доволі великі і позбавлення їх, так що там вже визначають суд.
Угу. Угу. Як ви організовуєте ось ці рейди? Наскільки часто і чи є необхідність в цих рейдах? От за результатами восьми років роботи?
Є. Є, ми вже е, привчились по методиці працювати, що у нас є встановлені камери відеоспостереження в певних місцях, е, де ми можемо бачити рух плавзасобів. Якщо наші працівники ситуаційного центру бачать, що починається вже активність, то звісно, що ми миттєво скидаємо свій катер, і він починає вже разом з патрульною поліцією працювати.
Угу.
Ну, якщо взяти червень місяць, то він був прохолодний. Ми не фіксували, щоб хтось користувався плавзасобами протягом всього червня. Тому липень вже так став тепліший, і ми вже почали більш активно працювати. Працювати будемо, допоки буде тепла пора. Це може бути і вересень місяць. Тому я не рекомендую порушувати норми чинного законодавства.
Яку допомогу ви ще можете надати відпочивальникам на річці Південний Буг?
Ми також, також в процесі, коли здійснюється патрулювання в межах своїх повноважень, працівники муніципальної варти здійснюють контроль за прибережно-захисними смугами. Ми дивимося в першу чергу, щоб не було засмічення території, де від, скупчення є людей, да, під час відпочинку. І роз'яснюємо, щоб люди після себе, звісно, що прибирали. Тому що відпочивати – це добре, але залишати після себе випадкове сміття – це є правопорушення. І коли ми виявляємо такі випадки, поодиноко, але притягаємо також до адміністративної відповідальності наших відпочиваючих громадян.
Угу. Звісно, що ви співпрацюєте ще й з іншими структурами, і поліцією, Де Ес Ен Ес, і патрульними. Як ви налагоджуєте ось цю комунікацію і як спільно працюєте?
Ну, в багатьох напрямках дійсно ми співпрацюємо і з Державною службою надзвичайних ситуацій щодо перевірки укриттів, тому що є доручення міського голови нашого щодо перевірки стану укриттів. Тому наші працівники спільно обстежують місця для тимчасового перебування населення під час сигналу повітряної тривоги, укритті, бомбосховища, дивлячись, ну, в кожного свій напрямок.
Тобто це у вас не конкуренція, а тісна співпраця.
Ні, це спільна співпраця, тому що ми розуміємо, що Ну, має все працювати, має функціонувати. Наші функціональні обов'язки мають бути відпрацьовані на всі сто відсотків. З патрульної поліції це співпраця в ситуаційному центрі, і періодично ми здійснюємо рейди щодо виявлення фактів паркування на зеленій зоні нашими керманичами, такі автомоб-, водіями автомобілів.
Угу.
Такі, така теж є співпраця. Тому вона постійно є.
Наскільки працівники муніципальної варти готові до реагування на надзвичайні ситуації, наприклад, якісь техногенні, чи ви готуєтесь, чи проходите спільні якісь навчання до евакуації? Ну, я згадую, що були приклади і виклики, це а, взриви складів Калинівка, це, звісно, була надзвичайна ситуація потрапляння ракет в центрі міста чотирнадцятого липня, три роки вже тому.
Вибух, да, було.
І, звісно, ось такі надзвичайні ситуації, чи ви готові до них, чи проходите певні навчання, чи є певні алгоритми надання допомоги?
Звісно, що є певні алгоритми, але основне завдання, якщо говорити, якщо настає надзвичайна ситуація, це йдуть як додаткові сили наші працівники до співпраці з поліцією національної, патрульної.
Угу.
Але у нас в цьому питанні є інше завдання, це функціонування, на мою думку, це важливо, роботи в укриттів, які знаходяться на балансі муніципальної варти. двадцять чотири на сім наші працівники забезпечують їхнє функціонування, щоб під час сигналу повітряної тривоги люди могли потрапити в укриття.
Угу.
Це теж є важливий напрямок, який ми, ми забезпечуємо. От, до прикладу, за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року в укриття, яке знаходиться на балансі муніципальної варти, відвідало під час сигналу повітряної тривоги двадцять тисяч людей. Ну, я рахую, що це кількість доволі немала, і ми дивимося, що здійснюється там і пуб-, контроль за публічним порядком, є люди, яким потрібно похилого віку допомогти там пройти, присісти, ну, різного характеру є питання.
Угу.
І ми обов'язково їх виконуємо, виконуємо, тому що це є безпека наших вінничан.
Як мешканці можуть повідомити про порушення або ж отримати допомогу, якщо це потрібно, куди їм звертатися? Чи є якісь застосунки, чи є гаряча лінія, телефони, куди можуть дзвонити?
Ну, саме найпростіша комунікація – це за допомогою номера п'ятнадцять шістдесят, цілодобова варта.
Угу.
Ми з ними постійно знаходимося, поруч наші працівники є, працівники ситуаційного центру, це і за номером нуль шістдесят чотири сто два сто один, його майже всі вінничани знають, тому що ми постійно комунікуємо з вінничанами.
А часто звертаються по допомогу або прикладом з якимись засторогами?
Ну, до прикладу, до нас за останні от півроку звернулося майже дві тисячі вінничан з різними питаннями до ситуаційного центру.
Серед них були Цікаві, особливо цікаві, непередбачувані.
Ні, взагалі більше інформують там засмічення щодо порушення вимог правил благоустрою, да.
Тобто небайдужі, вже серйозно ставляться до всіх вимог.
Небайдужі, да, да, які систематично телефонують і інформують нас про певні правопорушення. Але більшість це інформація надходить від цілодобової варти. От, що стосується роботи муніципальної варти, більше трьох тисяч ми на себе прийняли дзвінків від цілодобової варти, що стосується профіля муніципальної варти.
Угу.
Тому ми їх, звісно, що всі опрацювали.
І на кожен дзвінок є реакція.
Обов'язково. Я вимагаю, що кожен від своїх працівників, що кожне звернення, кожна скарга має бути опрацьована в присутності заявника, щоб він бачив, що ми відпрацювали якісно, добросовісно і дали позитивний результат. Він, звісно, що не завжди є позитивний для людини, яка звертається, але ми дивимося, щоб всі звернення, всі правопорушення були опрацьовані і да, да.
Угу. Була певна відповідна реакція. А ви згадували про те, що з початком повномасштабного вторгнення така функція серйозна – це сховища, їхній належний вигляд, і це ще одна функція – це повітряна, сигнали повітряної тривоги. Як ви працюєте в цьому напрямку? Я так розумію, що сигнали має бути чутно скрізь, ви відстежуєте, щоб вони були вчасними, коли повітряна тривога, сигнал щодо небезпеки, сигнал відбою. Розкажіть, наскільки це важливо, тому що і як реагувати взагалі сьогодні мешканцям, вінничанам, тому що, знаєте, вже пройшло багато часу і ми так трішки розслабилися. А хоча ви сказали, що двадцять тисяч відвідало сховища, все-таки люди стали більш безпечними, не завжди реагують належно на сигнали повітряної тривоги.
Звісно. Ну, я не рекомендую нехтувати сигналом повітряної тривоги, тому що це може нести загрозу життю і здоров'ю нашим вінничанам. Тому, звісно, що сьогодні скажу, що потрібно проходити в найближче укриття і ховатися під час дії сигналу. Завдання муніципальної варти, коли ми отримуємо інформацію, що йде загроза нашому регіону, подати вчасно сигнал повітряної тривоги. У нас доволі потужна система оповіщення. Ми, до речі,
Наскільки вона ефективна і чи потребує вона якогось оновлення?
ви знаєте, що стосується міста Вінниці, ми робили опитування в мобільних додатках, то сімдесят відсотків опитаних проінформували, що чутно всіх місцях нашої громади, міста Вінниці.
Угу.
Тому за, на сьогоднішній день стоїть завдання – це вже встановлювати систему оповіщення на новоприєднаних територіях.
Так.
Ми над цим працюємо, і цього року, я надію, що будуть встановлені вже нові вежі з гучномовцями, які будуть оповіщати і частково новоприєднані території. Це
А до сьогодні як це відбувається?
В новоприєднаних територіях, ну, вони можуть чути тільки, ну, в самих додатках, які є в андроїдах, і там в певних населених пунктах є все ж таки теж система оповіщення, але ми хочемо її зробити єдиною, централізованою, щоб на території Вінницької міської територіальної громади саме програмне забезпечення було єдине і подавалось саме працівниками муніципальної варти.
Так. Угу. Угу. Це таке завдання щодо розширення а, цієї послуги, скажімо так.
Да. Ну, це буде реконструкція і встановлення нових уже точок системи оповіщення. Я вам хочу сказати, що у нас дійсно стоїть сучасна система оповіщення, яка себе доволі непогано показала. Я сказав би, що вона одна із найкращих в Україні.
Пане Віталію, щодо роботи ситуаційного центру, як зараз він працює, наскільки підвищена його ефективність? Я знаю, колись ми з вами говорили про збільшення кількості камер, про те, що в кожній вулиці міста мають оглядатися, що це такий контроль і це все, звісно, щодо безпеки мешканців. Як працює сьогодні, як звітують, які виявляєте якісь несподівані для себе порушення, як реагуєте зрештою?
Я можу сказати, що камери в місті доставляються, їх стає більше. І в тих місцях, де є потреба, з врахуванням військового стану, це дуже важливе питання. Ну, де саме і які правопорушення такі глобальні, я сьогодні говорити не буду, тому що це така є інформація конфіденційна. Але те, що...
Але ви їх виявляєте, так?
Але ми їх виявляємо, ми багато допомагаємо силовим структурам щодо виявлення порушників, які намагаються здійснити, сказав би, кримінального характеру правопорушення.
Угу.
Ми допомагаємо, ми постійно співпрацюємо як з громадянами, так і з правоохоронними органами, і дійсно допомагаємо, щоб максимально швидко, оперативно виявити громадян і самі правопорушення, які, ну, які це здійснюють, в принципі.
Тобто камери ситуаційний центр працює двадцять чотири години на добу.
Максимально працює. Я вам скажу, що набагато він став активніше працювати, чим навіть працював до війни. Тому
Щодо, знову ж таки, прилеглих територій, якою там є ситуація, чи плануєте також там?
новоприєднані території, да?
Так,
На новоприєднаних теж встановлюються камери, але на сьогоднішній день, звісно, що акцент робиться на місті, місто Вінниці.
саме місто Вінниця.
Да.
Пане Віталію, я тут згадую, що позаду півроку минуло двадцять п'ятого року, і, певно, ви можете якісь підбити підсумки щодо роботи, власне, муніципальної варти, на чому і основні, можливо, проблеми, питання, на чому зосереджена робота і, можливо, щодо виявлення або попередження якихось ситуацій.
Ну, за перше півріччя нами проведено понад дев'ять тисяч перевірок. Надано Майже півтисячі, складено майже півтисячі протоколів, надано три тисячі приписів різного характеру, починаючи ще з зими, це проведення протижеледних заходів, навесні це спалювання відходів рослинного походження, впродовж літа це і покіс трави, і складування будівельних матеріалів, обстеження водних об'єктів. Це все є порушення вимог правил благоустрою, і ми їх чітко контролюємо, да, да, реагуємо, контролюємо.
Фіксуєте і реагуєте.
Тому це щоденна наша кропітка робота, яка і навіть в суботу, і в неділю, коли люди відпочивають, ми це пильнуємо, моніторимо і реагуємо, коли надходять скарги, звернення.
А уже з початку року таких традиційних відбулось кілька акцій, які керує, курує, точніше, муніципальна варта. Це і знову ж таки викиди в наші річкові, в наші річки малі і великі скиди, це і спалювання сухостоїв, виявлення і, мені здається, прибирання, генеральна толока.
Да, генеральна толока, яка була, була проведена.
Розкажіть про результати цього року, ось цих таких важливих і традиційних акцій для Вінниці.
До даної акції долучилося близько двох тисяч чоловік, в тому числі і представники Вінницької міської ради. Ми визначили локації, прибрали велику кількість, я рахую, мішків з сміттям. І дуже приємно, що є охочі, долучаються. Ми прибираємо разом, і після видно, як наше місто стає чистим і охайним. Ми будемо і надалі продовжувати ці заходи прибирання, тому що ми розуміємо, що місто треба утримувати в гарному, охайному, естетичному вигляді. А це є, ну, я рахую, круто, коли долучаються, прибираємо разом і бачимо потім результати нашої роботи.
До працівників муніципальної варти особливо посилена увага, і це не тільки про знання законів, якими керуються працівники, це й про фізичну підготовку і форму. Як проходить підготовка, власне, працівників, як вони удосконалюють свою фізичну форму, і чи справді це є потребою сьогодні?
Ну, ну, ви знаєте, в першу чергу хотів би сказати, що ми постійно проводимо навчання з кожним працівником, чи то головний інспектор відділу, <clears throat> відділу контролю благоустрою, чи то інспектор звичайний, який підтримує публічний порядок в закладі освіти. Але ми розуміємо, що вінничани можуть підійти до будь-якого працівника, задати питання щодо межах повноважень муніципальної варти, вони мають орієнтуватися.
Угу.
Це знати і програму нашу на варті міського порядку, і кодекс про адмінправопорушення, і правила благоустрою. Тому ми постійно проводимо навчання, тренування з нашими працівниками. Що і, до речі, робиться акцент на підготовку Першої медичної допомоги, тому що ми розуміємо, що люди наші працюють на, на вулицях, вони можуть опинитися в місці, де там людині буде погано, і вони мають обов'язково знати, як надати першу медичну допомогу. Це є обов'язкова вимога наших, до наших працівників. Що стосується фізичної підготовки, так, наші працівники постійно є в них можливість займатися, тому що у нас є невеличкий, ми собі самі зробили спортивний зал, вони мають можливість прийти, позайматися в позаробочий час і підтримати.
Тобто здоров'я, фізична форма – це обов'язково.
Звісно, звісно, так.
Які ставите перед собою цілі на ближчий час?
Ох, незабаром, це хоч зараз і середина літа, підготовка це обов'язково до підтримки публічного порядку в закладах освіти, тому що ми бачимо, що постійно ми зіштовхуємося з таким проблематикою, як хибні виклики про замінування.
Угу.
Ми теж відпрацьовуємо ці заходи. Саме зараз час підготуватися, щоб з першого вересня працівники знову ж знали, як практично, так і теоретично діяти, коли отримують таку інформацію. Та і також, коли звучить сигнал повітряної тривоги, як потрібно в першу чергу допомогти діткам здійснити евакуацію і знаходитись в безпечних місцях.
Тут потрібно завжди тримати руку на пульсі і підвищувати свої навички.
Так, на пульсі. Ні, ні в коєму випадку нікому не даємо розслабитись, постійно потрібно тренуватися, тому що це є важливе питання безпеки життя наших дітей.
Щиро дякую за традиційний візит до нашої студії і такі важливі питання для життєдіяльності міста і, звісно, для безпеки містян і гостей нашого міста.
Дякую вам. Дякую вам за запрошення.
Отож, муніципальна варта, так підсумовуючи, це не лише спостерігачі порядку, можливо, як хтось думає, це серйозні виклики і це справжні учасники безпекових процесів міста. Ну, а сьогодні нам про те, чим займається, за що відповідає муніципальна варта, про всі функції, які набувають особливого значення в умовах воєнного часу, розповідав директор комунального підприємства «Муніципальна варта» Віталій Чигур. Ще раз щиро дякую, успіхів і, звісно, всім безпеки.
Дякую вам. Дякую.
До зустрічі! Щасти вам!